Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. У Полтавському центрі Збройних сил України розпочалися навчання мобілізованих під час другого етапу четвертої хвилі мобілізації. Бійці добровольчого батальйону ОУН розповіли на прес-конференції у Полтаві про справи у зоні АТО та представили власну фронтову поезію. Черговий гуманітарний вантаж відправили для поранених та жителів Донбасу від Полтавської єпархії Української православної церкви. Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» закупив офтальмологічне обладнання для Полтавської міської дитячої лікарні. У сто сімдесят дев'ятому об'єднаному навчально-тренувальному центрі військ зв'язку Збройних сил України, що діє на базі колишнього Полтавського інституту зв'язку, триває черговий набір мобілізованих. Як і під час першого набору, тут пройдуть навчання близько двох тисяч військових із різних областей України. Про те, як триває навчання та які відбулися у ньому зміни, сюжет Євгена Ковальчука та Костянтина Яхновського.
На території навчального центру один за одним заїжджають автобуси. Мобілізованих звозять з усієї України. Навчання під час другого етапу четвертої хвилі мобілізації триватиме від двадцяти шести до сорока днів. Програма дещо змінена, говорять військові.
Ми зробили висновки. Якісь маленькі прорахунки, помилки, вони, звичайно, бувають. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Тому ми зараз збільшили тактичне навантаження нашої програми навчання. Мається на увазі, збільшили кількість медичної підготовки, інженерної, безпосередньо тактичної. Ми зараз запроваджуємо трошки нові форми психологічної підготовки. Маю на увазі те, що в сімдесят другому містечку ми створили полосу психологічних перешкод.
Анатолій мобілізований у Києві. Строкову службу чотирнадцять років тому проходив у військах зв'язку у Полтаві.
Повернулися трошки назад. Ну, якби я був не готовий, я скажу вам відверто, я б сюди не приїхав. В державі те, що відбувається, ми розуміємо зараз усі. Тому ми сюди йдемо добровольцями, а не, ну як, навіть не добровольцями, призиваємо, але ми не відмовляємося від цього.
І Олександр Панченко переконаний, що перш ніж потрапити на лінію фронту, необхідно пройти навчання.
Ну, я для себе так визначив, що я вивчу цю спеціальність, вивчу ту апаратуру, вивчу і буду фахівцем в цій області і виконую свій обов'язок, який перед мною поставив. Більшість людей, вони мотивовані. Тобто люди розуміють, чого вони, для чого. І питання дуже таке важливе в тому, що люди вже Не молоді, а вже розуміють, яка ситуація про те, що у нас іде війна, і те, що на сьогоднішній день повинні виконати свій обов'язок.
Серед головних змін у навчальній програмі – збільшення стрільб.
В першому етапі ми планували провести першу вправу навчальних стрільб, яка передбачає певну кількість патронів. Ну, така вправа навчальних стрільб, на то вони не навчальні стрільби. Людина відпрацьовує норматив і робиться висновок, наскільки вона вміє користуватися зброєю. Да, дійсно, людина, яка йшла на війну, думала, що буде день і ніч ходити з автоматом, стріляти направо-наліво. І коли кажуть, що перша вправа передбачає отаку кількість патронів, не всі розуміють, чому так відбувається. Ну, вбачаючи таку ситуацію, невелику тривогу людей з цього приводу, командир частини прийняв рішення. Ми ще раз двічі виконували цю вправу для закріплення навиків.
Після навчання нове поповнення відправлять на комплектацію частин у зону АТО.
Як представник тієї організації, державної організації, яка називається Збройні Сили України, я хочу офіційно сказати, що жодного факту, коли солдат, військовослужбовець своїм коштом вибуває в район призначення або переводиться в іншу частину, або за свій кошт купляє зброю, форму одягу, мені невідомий. Це все неправда. Я вважаю, що ті речі, які стають надбанням гласності і в соцмережах, і люди, звертаючись на прямі лінії Кабінету міністрів, Генерального штабу, ці люди грають,
Слава Україні!
грають на користь, мабуть, нашого ворога, оскільки отакі інформаційні провокативні повідомлення мають на меті, мабуть, все-таки зірвати ті великі речі, які зараз у нас відбуваються в державі. Ми будуємо нову державу, нові Збройні Сили України.
Четверта хвиля мобілізації розпочалася двадцятого січня і загалом до Збройних сил України до квітня планують призвати п'ятдесят тисяч військових.
Полтаву відвідали представники добровольчого батальйону ОУН. Бійці поспілкувалися з журналістами, а після прес-конференції зустрілися з громадою. Розповіли про реальну ситуацію на Донбасі, а заступник командира батальйону ОУН, поет Борис Гуменюк, представив свою збірку віршів, написаних в умовах війни. Як пройшла зустріч, розповість Євгеній Прокопенко.
Бійці ОУН розповіли, що їхній батальйон створений у Києві влітку минулого року. Частина добровольців проходили вишкіл у батальйоні «Азов». Після його укомплектування патріотам нічого не залишалося, як створити свій підрозділ. Нині він дислокується у Пісках.
Ця машина, вона не зупиниться, вони попруть на Маріуполь, їм потрібне море, їм потрібен вихід до Криму.
Через перешийок.
У батальйоні, кажуть бійці, люди різного віку і соціального статусу, переважно із центральних областей України. Нині їх більше півтисячі. Василь Кіндрацький – журналіст, а Борис Гуменюк – вчитель української мови і літератури. Однак, попри свої мирні професії, не змогли залишатися осторонь.
До нас в країну прийшла війна, нормальна, повноцінна, справжня війна, яка не закінчилась і не закінчиться до тих пір, поки одна із сторін не буде переможена. Все. І ця війна може прийти куди завгодно.
Упродовж восьми місяців командування батальйону добивалося його легалізації, адже зброю фактично здобували в бою і нині у них немає важкого озброєння. Проте сподіваються, що батальйон підпорядкують Генштабу Міноборони і врешті їх забезпечать усім необхідним.
Все оце, так чи інакше, дали нам волонтери, інакше кажучи, український народ. Географія допомоги батальйону ОУН та іншим батальйонам колосальна. Нам допомагає і стара діаспора, це Австралія, Канада, Сполучені Штати, і новітня діаспора, так звані заробітчани, Італія, Португалія, Іспанія, Німеччина, Польща. Це всі без, без винятку регіони України. Хто, хто має великі статки, дає багато, а іноді бабуся приносить свою пенсію, яку вона збирала п'ять років собі на смерть. Зокрема, мушу сказати, нам дуже суттєву допомогу надає Полтавська громада.
На зустрічі з громадськістю в облдержадміністрації бійці батальйону розповіли, що разом із місцевими терористами на Донбасі воює чимало найманців з інших країн, тож для українських патріотів немає іншого шляху.
Потрібно воювати, от, тому що так чи інакше повномасштабна війна неминуча. Тобто ми, ми маємо справу з ворогом, який не зупиниться, так би мовити, на тих рубежах, на яких він зараз стоїть. Ба більше, ми хіба зацікавлені в тому, що він зупинився на цьому. Ми цим повинні бути зацікавлені, як громадяни України, як українці, щоб він забрався звідси геть. А як він може звідси забратися? Лише в один спосіб, єдиний спосіб. Його треба звідси вибити. Мається на увазі з Донбасу і з Криму. Ніхто нікого не відсуджує свої території, тим більше такі території, як Донбас і Крим, там в судах, в європейських судах і таке інше. А змиритися з тим статус-кво, який зараз склався, це означає програти війну. Тобто це означає стимулювати нашого ворога через рік, через місяць, через десять років, йти далі вперед. Він, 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 він забере Харків, Запоріжжя, він, він, він забере Маріуполь і, і Одесу, потім буде Полтава, потім буде Київ. Тобто він не зупиниться ніколи.
Борис Гуменюк презентував полтавцям свою поетичну збірку «Вірші з війни». Вони не лише про події на Сході, а й про звитягу всього українського народу у боротьбі з окупантом.
На посту ДАІ Чутове правоохоронці затримали автомобілі з зброєю. тридцятидев'ятирічний мешканець Київської області перевозив у «Мерседесі Спринтері» зброю без супроводжуючих документів. Під час огляду салону працівники Де Пе Ес знайшли гранатомет і пістолет.
Водій вів себе дуже нервово і викликав підозру. Далі під час візуального огляду транспортного засобу працівниками міліції було виявлено ручний противогран- протитанковий гранатомет та пістолет невідомої марки. Далі чоловік теж себе поводив неадекватно, була визвана слідча оперативна група, надалі проводяться слідчі дії.
Священники Полтавської єпархії Української православної церкви з благословення митрополита Полтавського і Миргородського Филипа гостинно передають харчі і медикаменти у зону бойових дій на сході України. Нещодавно черговий гуманітарний вантаж відправили для поранених і жителів Донбасу. Далі у сюжеті.
Істинно кажу вам, що ви зробили одному з моїх братів менших. Ці слова Ісуса Христа у наш надзвичайно важкий час набувають особливого звучання. Бо ж українці готові щомиті у ці тяжкі дні підставити один одному плече, і церква не може залишатися осторонь.
З благословення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, при Полтавській єпархії створено благодійний центр «Благо», який е, до сьогоднішнього часу на протязі багатьох років займався багатьма соціальними проектами, е, допомога нужденним, допомога дітям, різні там церковно-соціальні проекти. На сьогоднішній день, коли постала така проблема в нашій країні, допомога військовослужбовцям, допомога постраждалим на Донбасі, цей центр займається збором благодійних пожертв, збором продуктів харчування і допомогою в різному виді для тих, хто цього потребує.
У ці перші весняні дні ще не встигли повернутися після перевезення благодійного вантажу на Донбас представники Мгарського Спасо-Преображенського монастиря, як секретар Полтавської єпархії протоієрей Михайло Волощук знову вручив волонтерам для поранених і хворих жителів Сходу України необхідні медикаменти. При цьому він зазначив, що священники також постійно відвідують поранених воїнів у Полтавському військовому шпиталі, аби полегшити їм душевні, духовні та тілесні страждання.
У Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка відкрили меморіальну кімнату на вшанування пам'яті колишнього ректора і першого міністра освіти незалежної України, доктора філософських наук, професора, директора Інституту педагогічної освіти та освіти дорослих, академіка Національної академії педагогічних наук України Івана Зязюна. Почесними гостями цієї події стали учасники чотирнадцятої міжнародної науково-практичної конференції «Професійна свобода особистості у вимірах гуманістичної спадщини Антона Макаренка та Івана Зязюна». Триватиме наукове зібрання два дні. Про день перший у сюжеті Миколи Янка та Аліни Кваші.
Тут і яблуку ніде було впасти. Гості стояли навіть на старовинних сходах, що збереглися саме завдяки Іванові Зязюну. Він не дав замінити їх на сучасні, але надійні з точки зору пожежної безпеки. Ректор Іван Зязюн намагався зберегти старовинну атмосферу Полтавського педагогічного вишу. Тож недалеко від сходів і відкрили меморіальну аудиторію академіка. Іван Андрійович Зязюн – доктор філософських наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України, директор Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, перший міністр освіти незалежної України. Ім'я вченого, філософа, громадського діяча та педагога назавжди вписане в історію вітчизняної освіти та педагогічну практику. Це він перетворив педагогіку на майстерність, а вчителя порівнював з актором, чиї магнетизм і вплив на серця учнів повинні бути доведені до досконалості.
Невимовно сумно, що вперше конференцію і це велике дійство ми зорганізовуємо без Івана Андрійовича. Він на помаху своїх крил, у розквіті своєї творчості відлетів у засвіти.
На урочистостях ніхто не говорив з папірця, усі слова йшли від серця. Говорили те, що Полтава подарувала світові Макаренка, це можна вважати випадковістю, Сухомлинського – щасливим збігом. А саме Іван Зязюн довів, що це закономірність. Меморіальну аудиторію створили студенти, викладачі та учні Івана Зязюна. Подарували й деякі речі академіка.
Єдину річ, яку я хочу передати до цього музею, вже багато передали, особиста папка Івана Андрійовича Зязюна, в якій були, знаходилися останні його твори із філософії педагогічної дії. Десь в травні місяці славетним ім'ям Івана Зязюна буде названо Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих.
Цікаво, що меморіальну кімнату створили буквально за тиждень.
І робилася ця кімната на такому підйомі і з таким е, запалом, і з такою вдячністю, е, і з, з таким натхненням, що важко передати словами. Сьогодні кафедрі педагогічної майстерності та менеджменту присвоюється ім'я Івана Зязюна.
Марина Гриньова згадала, що тридцять чотири роки тому у Міжнародний день захисту дітей створили у виші кафедру педагогічної майстерності. Жартували, що вона покликана захищати дітей від педагогів, адже, на жаль, мало кому з учителів учні поставлять найвищий бал за майстерність викладання. Саме за це боліла душа Івана Зязюна. Академік Зязюн створив українську педагогічну наукову школу. Її представники і з'їхалися на міжнародну конференцію до Полтави, де у кожній доповіді лунало ім'я Івана Андрійовича Зязюна.
До телерадіокомпанії «Лтава» надійшов лист від Полтавського національного технічного університету, керівництво якого не вдоволено тим, як у полтавських телевізійних новинах був поданий інформаційний матеріал про відкриті загальні збори студентів, батьків, викладачів, випускників архітектурного факультету ПолтНТУ, членів створеної при факультеті громадської наглядової ради архітектурної та художньої спільноти Полтави. Зокрема, було висловлено зауваження, що дії та рішення керівництва і вченої ради спрямовані на збереження архітектурного факультету, а створення при ньому наглядової ради не передбачено законодавством про вищу освіту. У листі також йшлося про те, що фрагменти виступів на зборах, що подані у сюжеті, не дають змоги глядачам зробити висновок щодо позиції університету. Тож на прохання керівництва та членів вченої ради ми і надаємо можливість оприлюднити свою позицію. Та принагідно нагадаємо, збурило колектив архітектурного звільнення кількох викладачів і чутки про закриття факультету. Студенти та звільнені викладачі їздили навіть на прийом до міністра освіти і науки України Сергія Квіта. І він взяв це питання на особистий контроль. А звільнені викладачі добиваються поновлення на роботі через суд.
Я хотів би завірити всіх студентів, абітурієнтів, їх мам, які обов'язково мені дзвонять, що і університет, і обов'язково архітектурний факультет працювали, працюють і будуть працювати ще, ну, стільки, скільки буде держава Україна існувати. <laughs> Значить, що стосується, що два слова буквально, що стосується студентів і викладачів, що зараз навчаються, вони всі студенти приступили, значить, ми прийняли магістрів, слава Богу, значить, от буквально зарахування, наказ на зарахування підписаний позавчора. Значить, і е, всі викладачі, хто хотів працювати, всі працюють, хто прийшов, всі обрані за конкурсом, і тому я сподіваюся, що у нас все буде добре.
Стосовно ситуації, яка склалася зараз навколо університету, занадто багато уваги приділяється в засобах масової інформації цій ситуації. Вона склалась тому, що ряд викладачів кафедри образотворчого мистецтва нашого університету не сприймають впровадження, які ми робимо відповідно закону про вищу освіту, який передбачає як і систему рейтингів, так і самоаналіз стосовно якості освіти. Слід сказати, що автори законопроекту Згуровський, Гриневич, Совсун зазначали, що ті викладачі, які не адаптуються до європейських стандартів, будуть вимушені залишити систему вищої освіти. І цим зараз користуються треті особи, яким не так важлива сама освіта, а важливо те, яким чином забрати в університет територію, на якій зараз знаходяться в центрі міста навчальні корпуси нашого університету, а саме архітектурний факультет. Тому що в центрі міста територія знаходиться, вже були питання стосовно розміщення там торгівельних комплексів, розважальних місць. А зараз там навчальні корпуси, як зазначено по закону, то в радіусі п'ятисот метрів там неможливо розміщення розважальних або продуктових ресторанів і так далі. Тому, звичайно, що до когось, для когось це обмеження. Для університету це вимоги, які ми повинні дотримуватися.
Також повідомляємо, телебачення «Лтава» запрошує усіх учасників конфліктної ситуації, що виникла навколо архітектурного факультету Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка, взяти участь у ток-шоу «Відверто про» та висловити свою позицію. А тим часом на сайті Міносвіти з'явилося повідомлення за підписом міністра Сергія Квіта, у якому говориться: Міністерство освіти і науки України висловлює глибоку занепокоєність у зв'язку з висловлюваннями ректора Полтавського національного технічного університету Володимира Онищенка в аудіозаписі, поширеному у мережі інтернет та в окремих телевізійних сюжетах. Слова ректора компрометують не лише його самого, але й весь університет та систему української вищої освіти загалом. Міністерство отримує численні звернення громадян з проханням вплинути на ситуацію, що склалася в Полтавському національному технічному університеті, оскільки це не перший, не перший скандал, пов'язаний з діяльністю ректора університету. Ми вважаємо, що в такій ситуації найкраще, що він може зробити для збереження добробуту імені університету, добровільно написати заяву про звільнення. Окрім того, МОН вже звернулося до правоохоронних органів з проханням надати відповідну правову оцінку діям та висловлюванням Онищенка. Новопризначений директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської обласної державної адміністрації Артем Бабак розповів на прес-конференції про соціально-економічну ситуацію в області та, зокрема, висловив позицію обласної державної адміністрації з приводу цінової політики на комунальні послуги та продукти харчування.
Директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської облдержадміністрації Артем Бабак окреслив найактуальніші проблеми, які нині турбують суспільство, і висловив своє бачення шляхів їх вирішення. Перше стосувалося значного подорожчання комунальних послуг. Тут, на думку Артема Бабака, уряд ухвалив правильне рішення.
Бідніші будуть отримувати дотацію грошима, багаті будуть платити повну ціну. Це справедливо. Виплата дотацій біднішим людям, а не «Нафтогазу», усуває корупційну е, складову. Величезні суми дотацій «Нафтогазу» в минулому з одного боку зменшували ціну газу для всіх, з іншого ставали непосильним тягарем для бюджету країни. І це призводило до падіння гривні.
Прокоментував Артем Бабак і збільшення цін, особливо на продукти першої необхідності, що викликало чималу паніку серед населення. Люди буквально змітали з полиць цукор, борошно, крупи, олію і самі стали жертвами спекулянтів, які скористалися нестабільною ситуацією на фінансовому ринку. Тож посадовець порадив не панікувати і дочекатися, доки все стабілізується.
В Полтавській області, ну і в цілому в Україні не існує такого дефіциту, а існує навіть переробництво продуктів. Досі Однією з найбільших проблем для виробників залишалося потрапити у торгівельні мережі, а їх туди просто не пускали. Україна є одним з найбільших експортерів продуктів харчування, і питома вага Полтавської області у цьому є надзвичайною. Продуктова паніка вигідна тільки торгівельним мережам, і які отримують в такий момент надприбутки і, звичайно, не сприяють стабілізації економіки України та Полтавщини. Родина, у якої сукупний дохід становить тисячу вісімсот гривень, може розраховувати на те, що сплати за комунальними платежами будуть становити двісті тридцять гривень, а все інше візьме на себе держава. Навіть родина, у якої сукупний дохід становить п'ять тисяч гривень, може розраховувати також на отримання субсидій.
Артем Бабак пообіцяв, що регулярно інформуватиме громадськість про найактуальніше і запропонував звертатися до нього за необхідності. Контакти можна знайти на сайті Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації.
Полтавська міська клінічна дитяча лікарня отримала нове офтальмологічне обладнання. Кошти на його закупівлю зібрали під час дев'ятої акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», яка проходила під гаслом «Я хочу бачити життя». За допомогою нового обладнання лікарі зможуть надавати діагностичну та лікувальну допомогу дітям із вадами зору. Всього протягом минулого року по Україні фондом зібрано понад два мільйони гривень.
З миру по нитці, а бідному сорочка. Ось так, складаючи гривню до гривні, торік на Полтавщині волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» зібрали понад сто вісімдесят одну тисячу гривень, а у Полтаві – шістдесят одну тисячу. За ці кошти закупили необхідне медичне устаткування для офтальмологічного відділення Полтавської міської клінічної дитячої лікарні.
Силою громади, силою фонду «Серце до серця» намагаємося трошки заповнити цю прогалину і допомогти нашим діткам бачити краще, чути краще, так як фонд «Серце до серця» вибирає різні тематики по охороні здоров'я. Це була і офтальмологія, вже, до речі, третя акція в нас по офтальмології. Ми допомагали два роки лор-відділенню, неонатальним відділенням, ендокринологічним відділенням.
Всі ті кошти, які ми збираємо, вони пішли на обладнання, і на обладнання пішли на те, яке потрібне, яке потрібне дітям маленьким, яке потрібне дітям дорослим, в яких є патологія органу зору. Все воно знаходиться в відділенні, деяке обладнання передається в нас на поліклініки.
Завоювати прихильність і довіру людей відразу виходить не у всіх волонтерів. Головне – повірити у власні сили, говорить полтавська волонтерка Вікторія Рєпка. У минулому році на закупівлю медичного обладнання дівчина зібрала більше трьох з половиною тисяч гривень. Всього у благодійній акції взяло участь триста волонтерів.
Дуже страшно підійти до першої людини, другої, третьої. Але це все можна себе пересилити, коли ти знаєш, що це справді принесе результат. І якщо є певні якісь речі, що ти не впевнений або не знаєш, куди ці гроші підуть, нічого не вийде. Але коли я можу бачити ось це, наприклад, або ось той набір, то вселяється одразу сила. І ти бачиш, що ти справді можеш піти зі скринькою.
Із першого по двадцять шосте квітня у Полтаві проходитиме вже нова акція під гаслом «Врятуй життя дитині». Кошти збиратимуть для дитячих реанімаційних відділень.
Інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, дощ, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби плюс два-сім, у Полтаві вночі два-чотири градуси тепла, а вдень чотири-шість з позначкою плюс.